Одна із проблем, які найбільше непокоять полтавців – зростання тарифів на житлово-комунальні послуги. Щоб якось підтримати найбільш вразливі категорії населення, держава створила відповідні програми, завдання яких – соціальний захист сімей з дітьми, непрацездатних громадян та осіб, які опинилися у складних життєвих обставинах. Детальніше про це, а також постанови Кабміну, які стосуються нових компенсацій та соціальних стандартів, нашим телеглядачам розповість гість студії, заступник голови Октябрської районної ради, начальник управління праці та соціального захисту населення Галина Іванівна Арсененко. Доброго дня.
Доброго дня.
Галина Іванівна, розкажіть перш за все про новий вид компенсації. Кого він стосується?
Держава, звичайно, на сьогоднішній день, як ніколи, це актуальне це питання, оскільки виросли в нас комунальні послуги, і для вразливих верств населення це дуже відчутно. Але на сьогоднішній день постановою Кабінету міністрів номер 83 від 5.04, яка вступила в дію з 1.07, дійсно надається можливість підтримати такі сім'ї, в яких малолітні діти, непрацездатні громадяни населення, які отримують менше прожиткового мінімуму, заробітну плату чи маленький розмір пенсії. Компенсація призначається дуже-дуже просто, будемо так говорити. Для громадян зовсім, зовсім, зовсім прості умови. Мабуть, тому що цією постановою уряд і хотів, щоб людям було простіше звернутися, і найбільша кількість населення змогла отримати цю компенсацію.
Угу. Тоді розкажіть нам детальніше, кого саме стосується, яких категорій населення ця компенсація, ще раз наголосіть на цьому, і в якому вигляді вона призначається?
Ну, компенсація додаткових витрат на житлово-комунальні послуги, вона так і називається, ця компенсація, стосується в першу чергу, як я сказала, що малозабезпечених громадян населення, тобто тих громадян, в яких прожитковий мінімум за попередні 6 місяців складає менше прожиткової суми. Але в залежності від демографічних груп населення. Якщо це дітки, це одна сума складає, якщо непрацездатні громадяни, це інша. Ну, я думаю, що треба назвати ці групи. Якщо для дітей віком до 6 років у складі сім'ї є, це 1032 гривні, для дітей віком від 6 до 18 – 1286 гривень, для громадян, які втратили працездатність, це пенсіонери, 949 гривень, пенсіонери і інваліди. І для працездатних громадян, в яких працюють і заробітна плата нижче, це 1218 гривень. Це такий прожитковий мінімум, який встановлений нашою державою з 1 січня цього року.
Якщо за попередні 6 місяців менше цих сум, яких я назвала в сім'ї доходи, то призначається компенсація на покриття житлово-комунальних послуг, тобто різниця. Вона в кожній сім'ї буде різна, тому що кожна сім'я отримує різні комунальні послуги. Але вона складає достатньо різні суми, і тоді сім'я малозабезпечена в цей час, якщо вона отримає цю компенсацію, вона, звичайно, не відчує так на своїх витратах сім'ї, на своїх доходах підвищення тарифів.
Угу. Галина Іванівна, ви наголосили на тому, що порядок призначення компенсації він не є складним. Які документи потрібно надати і куди?
Звернутися треба за місцем проживання до управління праці, оскільки я представляю Октябрьський район, то, звичайно, звернутися в Октябрьське управління праці та соціального захисту населення. До речі, я хочу підчеркнути, що в нас прийом іде щоденно і протягом дня з 8 до 18 години без обідньої перерви для таких громадян. При собі треба мати паспорт обов'язково, який удостовіряє лічність особу, ідентифікаційний код, подати у нас заяву і заповнити декларацію. Якщо в сім'ї є працездатні члени сім'ї, то обов'язково подати довідку про доходи. Всі інші документи, тільки оці. Всі інші документи, які потрібні для призначення компенсації, збирають працівники управління праці та соціального захисту населення. Я думаю, недоречно займати ефір про них зараз говорити, тому що це наша робота, яку ми дійсно її виконуємо, да, внутрішня.
Внутрішня. Угу. Скажіть, а скільки у вас раніше отримувало людей в районі подібні компенсації саме стосовно житлово-комунальних?
Ну, я про це сказала, що це новий вид компенсації, він тільки вступив у дію і призначається з 1 липня. Але якщо людина звертається, сьогодні в нас вересень місяць, якщо людина звертається зараз, то ми повертаємося на призначення компенсації і компенсуємо з 1 липня.
Зрозуміло.
Тобто за ці попередні місяці ми маємо право і маємо можливість людині повернути і підтримати таким шляхом сім'ю.
Покликана підтримати малозахищених верств населення, малозабезпечені родини і інша постанова Кабміну, це постанова номер 409 від 6 серпня цього року, яка вступить в дію вже за кілька днів. Розкажіть про неї.
Да, інша постанова наступна, про яку ви зараз сказали, вона вступить в дію з 1 жовтня. Вона більше розширена. Цією постановою збільшується круг отримувачів субсидій і змінюється порядок призначення субсидій. В цій постанові дуже багато зміни, тобто змінена соціальна норма, соціальне споживання, послуг, комунальних послуг, які надаються. Але я сьогодні не буду говорити про соціальні норми надання послуг комунальних, тому що це питання житлово-комунальних установ, які надають ці послуги. Я думаю, що вони внесуть роз'яснення і вони повинні це зробити. А ми використовуємо норму житла, соціальну норму житла, яка цією постановою збільшується для призначення субсидій. Крім того, я хочу сказати, що збільшенням соціальної норми житла, яке було раніше 31,5 квадратний метр, на сьогодні він складає 48,8. Це достатньо відчутно. В зв'язку з цим збільшиться ж і розмір, звичайно, для сім'ї субсидії. І більше отримається і більше компенсується витрати, які платить людина. Обов'язкова частка буде більша плати за житлово-комунальні послуги. І крім того, я ще хочу сказати, що цією постановою внесені зміни в порядок, і субсидія призначається не тільки власнику, як це раніше було минулі роки до 1 жовтня, а призначається громадянину, який проживає на цій житловій площаді і зареєстрований, і на нього відкриті рахунки. Тобто любий громадянин, який звернеться до нас, і ми повинні йому призначити субсидію. В зв'язку з тим, що і збільшені норми, і, звичайно, збільшені суми, то призначення субсидій отримують громадяни набагато більше.
Угу.
Більше матимуть право, розширений круг отримувачів субсидій. Якщо в минулі роки до 1 жовтня, до 1 вересня, будемо так говорити, тому що вересень у нас перехідний період, і цією постановою ми призначатимемо субсидії тепер на опалювальний період. Якщо раніше призначалася субсидія протягом на весь рік, і комунальні послуги, тобто платились, ну, за тепло ми платили протягом всього року, тепер ми будемо платити з вами тільки що на опалювальний період, який, до речі, ще на сьогоднішній день не встановлений. Ми його чекаємо, коли держава прийме це рішення і місцеві органи його підтвердять, і потім вже, звичайно, буде більша кількість населення. Минулі роки в нас отримало по району 4 тисячі, 4,5, від 4 до 4,5. На зараз ми, прорахувавши доходи населення, прорахувавши отримувачів пенсій, допомог, ми чекаємо збільшення майже до 8 тисяч.
Вдвічі майже.
Вдвічі майже. Ну, можна сказати, що це добре, що ми підтримаємо більшу частину населення. Але, звичайно, нагрузка лягає велика на працівників управління праці. Штат нам на сьогодні ніхто не збільшує, і ми не просимо, враховуючи те, що знаємо, яка зараз в державі економічна криза, і тому, звичайно, будемо справлятися з цими проблемами самі. Але у нас відпрацьований механізм призначення субсидій, у нас відпрацьований режим, автономний режим і в електронному обміні інформації з надавачами послуг, які нам і будуть надавати документи, звичайно, простіше, але все-таки це проблема, яку треба пережити, і, звичайно, вона потрібна для населення як ніколи зараз.
Тобто на органах соціального захисту зараз покладено такі от багато завдань, власне. Як вони справляються? Як вам вдається? Ви зазначили, що штат невеличкий такий.
Ну, я не можу сказати, що невеликий, ну, але хотілося б більше, тому що більше завдання. Але це тимчасово, і цей період ми переживемо. Для цього, звичайно, будуть працювати на призначення субсидій все управління. Нам допоможуть і працівники райвиконкому в даному моменті, оскільки це тимчасово. І головне в тому, щоб ми вчасно призначили, вчасно роз'яснили людям, які звернулися до нас вчасно і отримали свої кошти вчасно. Да, ми маємо право повертатися, знову ж таки, призначається субсидія за зверненням місяць-місяць, і якщо, наприклад, з 1 жовтня вони тільки призначаються, то протягом жовтня ми можемо назначати теж з 1 жовтня. Так, то по порядку призначення. Але ви розумієте, що у нас логіка людей така, що я повинен піти перший, тому що <laughs> потім не вспію. Ну, у нас для цього працює щоденно прийом і попередня запис. Попередня запис, наприклад, по нашому району можна звернутися по телефону 63 55 38 і попередньо записатися і отримати консультацію, яку потрібно, які документи потрібно, чи з чим до нас прийти і на який час. Це дуже зручно для людей, тому що якщо людина працююча, то вона, звичайно, знає вже свій час і затримки практично немає. Ми для цього створюємо додаткові робочі місця, нам надали додаткову площу і райвиконком. І я думаю, що все-таки не буде того, щоб люди від цього, отримавши прийти за отримання оформлення субсидій, скарг, я надіюсь, не буде і якихось незадоволень тому, щоб создати комфортні умови, ми намагаємося в цьому.
Галина Іванівна, тобто, наскільки я зрозуміла, це в кожному з районів області люди повинні звернутися до управління праці і соціального захисту, так? Тобто до своїх...
Так, до своїх за місцем проживання, за місцем отримання пенсії, якщо це пенсіонери, і за місцем реєстрації.
Угу. У вас зараз є нагода, можливо, якісь зауваження чи побажання, враховуючи той досвід роботи, який ви маєте у зв'язку з подібними зверненнями?
Ну, я, по-перше, хочу і звернутися до громадян нашого району, щоб вони зверталися і прораховували свої доходи.
Наостанок.
Не прораховували їх самі, оскільки Сама субсидія, яка зараз призначається, зовсім змінена. Я про це говорила. Раніше призначалося 15% для непрацездатних різниця між доходом за пів року попередніх і платою комунальних послуг. Для працездатного 10% різниця. А на сьогоднішній день вона визначається за формульним розрахунком. При врахуванні прожиткового мінімуму, при врахуванні коефіцієнта, який встановлений для нашої Полтавської області, інший зовсім. І прорахувати сам громадянин, да, звичайно, може це, але це буде складно, тому що потрібно, щоб це зробив спеціаліст. І якщо в людини є якісь сумніви в тому, що має він право чи не має, і доход його набагато нижчий, чим потрібно, і чим вони б хотіли, і бачать, що вони матимуть, можливо, право. Я запрошую всіх жителів нашого району і, звичайно, користуючись тим, що ефір іде на все місто, звичайно, запрошую звернутися до управління праці всім громадянам і прорахувати доходи. Запис у нас уже на сьогоднішній день відкритий, уже ми зараз записуємо громадян, і подати документи можна буде з 1 жовтня. Я хочу сказати ще коротко, дуже коротко про документи, які потрібно подати громадяни. Теж дуже простий пакет документів. Працює спрощений механізм подачі, це заява спеціальної форми, яку можна взяти у нас в управлінні праці або в будь-якому управлінні за місцем проживання. Обов'язково заповняється декларація. Паспорт і код при собі треба мати. І якщо в сім'ї є працездатні громадяни, то обов'язково довідки подати. Було б дуже зручно, якщо людина подає, при цьому вона принесе свої документи про домоволодіння. І обов'язково книжечки про проплату комунальних послуг, оскільки на це призначається, і ми повинні розібратися і подивитися, що і як проплата. Тому що коли призначається субсидія, обов'язково треба платити щомісячно обов'язкову плату. І що дуже добре у цій постанові, це нове, яке не було. Якщо людина не використала норми, на яких призначена субсидія, а ми перерахували суми на комунальні установи, це як бонус іде сім'ї, тобто ця сума, яка залишилася, яку вона не використала, вона йде як плата за обов'язкову частку на наступний місяць.
Не пропадає.
Не пропадає і не повертається в державу, так як це було раніше, коли ми робили перерахунки. Тобто ми перерахунки не робимо, і ці кошти не повертаються в державу, вони йдуть на рахунки цих громадян, які не використали цю норму. Тобто у них є стимуляція до економії енергоносіїв.
Чудово, ви нам, бачите, гарні новини принесли. А нашим телеглядачам я хочу нагадати, що сьогодні гостею нашої студії була Галина Іванівна Арсененко, заступник голови Октябрської районної ради, начальник управління праці і соціального захисту населення Октябрського району. Спасибі вам.
Дякую вам теж.